Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Прямий спеціальний ефір, варто додати, це дійсно Radio NV. Нас можна чути через радіо в класичний спосіб, а так само за нами можна стежити в інтернеті, на Ютубі, там є пряма відеотрансляція, і там, до речі, можете знайти наші попередні аналітичні студії, розмови із тими гістьми, які вже були в нашому ефірі. Далі поговоримо про українську політику. Олексій Кошель доєднується до нас, він є політологом. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Напередодні світ побачила публікація на порталі РБК Україна. Називається вона так: «Усі на вибори», тут знак запитання, до чого готуються Зеленський, Залужний та інші топ-політики. Ну, те, що випливає з цієї статті, ми зараз з вами проаналізуємо, але в мене одразу є питання і до заголовку. Слухайте, Зеленський, Залужний та інші топ-політики. Тобто, в принципі, редакція, колеги ось так просто зарахували генерала Залужного до топ-політиків. Що скажете про це?
Достатньо сміливо з їхнього боку. Щодо першого заголовку інтерв'ю цілком погоджуюсь, всі на вибори. Ну, на превеликий жаль, в умовах гострої фази війни.
Тобто ви знак запитання там прибираєте, крапка або знак оклику, та?
Так, ми дійсно спостерігаємо всі ознаки виборчої кампанії. От я не хочу вдаватися в дріб'язок. Ми бачимо, по регіонах проводяться масово соціологічні опитування, набираються працівники штабів, роздаються партійні агітки і багато іншого. Але головна ознака – це масштабні технології задобрювання виборців. Я маю на увазі так звана тисяча Володимира Зеленського, програма «Є підтримка» для всіх без винятку, від найбагатших олігархів до найбідніших українців. Це доплата вчителям, яка подається саме в форматі там не індексація зарплат, не щось інше, а саме доплата. От ви повинні знати, це заробітна сплата, а це передвиборна подачка. І третє – це доплата 18-літнім по там трішки більше 900 гривень на купівлю книг. Тут у мене, до речі, теж виникає здивування. Я бачив статистику під час масштабної війни, дані різні, але вони вказують на одне, що кількість книгарень зросла від 2 до 2,5 разів, а наклади українських класиків, там Шевченка, Франка, інших, зросли у понад 10 разів. Тобто книговидавничий бізнес зараз перебуває на пікові своєї активності, і додатково стимулювати його не потрібно. І тому оця тисяча, я також її вважаю такою виявом передвиборної технології. Ну, принаймні, інших підстав, іншої логіки, щоб її пояснити, саме зараз в умовах війни на сьогодні немає. Тому перша частина заголовку «Всі на вибори», ну, не всі, от, очевидно, не всі. Влада пішла на вибори, це точно, окремі політичні гравці так, але по багатьох партіях все залишається невизначено, все залишається складно. І, до речі, із генералом Залужним також ми не побачили чіткої відповіді від нього. Ну і це дуже добре, це дуже добре.
Ну і, до речі, ми також не побачили чіткої відповіді від президента Володимира Зеленського. І я також не впевнений, чи побачимо ми це прізвище у виборчому бюлетені.
Ну, ви знаєте, було певне запитання, яке скерували до Олени Зеленської в присутності президента Зеленського та щодо подальшої перспективи. Тобто ця відповідь не дає вам ствердного, скажімо так, розуміння, та чи планується, чи ні.
Ну, я думаю, що Олена Зеленська, от, попри все, родинний фактор завжди грає роль. Завжди грає роль. Але тут є фактор не лише Олени Зеленської. Ну, перше, є фактор команди Володимира Зеленського. А я думаю, що команда от на 1000% просто бажає для того, щоб він пішов на вибори, переміг, бажає зберегтись у владі. І тим більше для окремих членів команди, от збереження Володимира Зеленського у владі – це питання банального виживання. Це питання банального виживання можливостей жити на території України, тому що там величезна кількість корупційних скандалів. Питання номер два – це доцільність балотування. От пригадуєте, Віктор Ющенко на другий президентський термін пішов, провів виборчу кампанію, але при цьому він чудово розумів, що шанси бути переобраним залишаються просто невеликими. І тому виборча кампанія була проведена з тим, щоб показати, що президент із честю іде із влади, в нього залишається певний рівень підтримки, там був рівень до 10%, але цього було достатньо, щоб з гідністю піти з політичного життя. Тому який сценарій обере Володимир Зеленський, невідомо. І знову ж таки, я б не став опиратись на сьогоднішні показники довіри там, чи рейтинги підтримки. Це рейтинги в умовах війни. Розумієте, тільки сторони сідають за стіл перемовин, і Україна йде на поступки, а тут уже очевидно, що йде на поступки. Ну і навіть зверніть увагу, як влада за останні півроку змінила риторику. В риториці влади немає слова «перемога», немає словосполучення кордони 91-го року, навіть про кордони 2022 року ніхто вже не говорить. Тому, очевидно, буде поступки, і, очевидно, частина суспільства буде незадоволена. Ну, можливо, навіть незадоволення – це надзвичайно м'яке слово. Тому що залишиться від рейтингів глави держави, тут сказати достатньо складно.
Ну, але якщо говорити про ось це формулювання, я думаю, це теж важливо відзначити щодо перемога або завершення війни, чи справедливе завершення війни. Це вже я від себе додаю те, що існує зараз в публічному, в інформаційному, зрештою, просторі, то це ж не є лише риторика української влади. Ці дефініції ми чуємо від очільників найбільших, найвпливовіших держав, які Україну підтримують і від яких, скажімо, цей рівень підтримки залежить.
Ну так, але вони говорять на різну аудиторію, і ця аудиторія має от певні свої, певну базу, певну основу для сприйняття цієї інформації. Тобто, якщо для Заходу, західні політики, для західного споживача говорять, виходячи з категорії загальнолюдських цінностей, цінність людського життя, цінність свободи, інші. І ця риторика сприймається. Ну і плюс, знову ж таки, не забуваємо, що західний споживач інформації, він дивиться на війну достатньо прагматично. Його цікавить для те, щоб в його країні не лилась кров, про те, щоб його бізнес процвітав, про те, щоб витрати на оборону не подвоювались і не потроювались. А ризики для Заходу досить великі. Подивіться порядок денний лише за останні тижні. Німецька армія створює підрозділи аналог нашої територіальної оборони. Великобританія перевіряє свою систему протиповітряної оборони. Норвегія відновлює будівництво бомбосховищ. Оце те, чим живе на сьогодні Захід. І тому така риторика просто вітається. Але українець сприйматиме слова про справедливий мир, виходячи із інших міркувань, виходячи із того, яку ціну ми заплатили за цей справедливий мир, можливо, із втратами території, але яка ціна? Я маю на увазі кількість людських життів, кількість поранених, зруйнована економіка, 8 мільйонів біженців за кордоном. І тому ця риторика, вона буде сприйматися зовсім по-іншому. І я не впевнений до кінця, або взагалі навіть не впевнений про те, що в Україні от саме така риторика, вона буде сприйнята із великим оптимізмом. І тому всі чудово розуміють, от зараз нам майбутні радники Трампа публічно вже говорять про те, що ви повинні понижувати призовний вік до 18 років. Але українська влада це розуміє, що понижувати призовний вік – це самогубство. Тобто, з одного боку, це самогубство для президента як для політика, це самогубство для політичних сил, які натиснуть кнопки «за» в українському парламенті, в них не буде майбутнього. Всі це розуміють. Але разом з тим ми заходимо зараз в глухий кут, коли, скажімо, в питанні мобілізації потрібно приймати складне рішення. Потрібно знаходити десятки, можливо, сотні категорій українських громадян, яких можна мобілізувати, не понижуючи або серйозно не понижуючи призовного віку. Скажімо, проводити ревізію військових пенсіонерів. Там можна знайти, очевидно, 10 тисяч плюс, тому що була величезна корупційна схема. Проводячи ревізію надання інвалідності членам сімей силовиків, представників силових структур, представників органів місцевого самоврядування. Ми можемо зараз говорити багато, досить багато, але я маю на увазі, це механізм прийняття складного рішення. Але ми зайшли в глухий кут, коли представники влади, я маю на увазі в широкому розумінні і парламенту, і виконавчої, і банкової, не бажають понижувати призовний вік, приймати непопулярні рішення. З іншого боку, є нездатність приймати слабкі рішення, тому що існує криза влади, існує величезна управлінська криза, існує велика кількість помилок. Влада неспроможна. І в цьому є величезна проблема.
Коли ми говоримо про вибори як такі, то це є рівняння з багатьма невідомими, знаєте, тому що тут ми не можемо наразі говорити про терміни, тобто ми говоримо в цілому про готовність і про процес цієї підготовки, але конкретно озвучити ніхто не в стані наразі, коли би і за яких умов це все відбувалося. Є ще одна така невідома, скажімо, інстанція, і тут я би хотів з вами про це детальніше поговорити, це порядок денний. Тобто ж залежить не лише на тому, хто піде, але залежить так само і на тому, і з чим мають піти. І от, властиво, як цей порядок денний, як ця пропозиція для виборців мала би наразі формуватися в умовах війни, в тій ситуації, в якій ми наразі перебуваємо.
Ну, можемо припускати, які будуть повоєнні вибори в Україні. Порядок денний буде одне ключове питання – безпека, обороноздатність і, очевидно, друге питання менш важливе – відбудова країни після війни. Це буде коротка, це буде емоційна кампанія, і вона навіть не буде схожа на президентську кампанію 2014 року, коли в умовах початку війни кандидати дозволяли собі велику кількість політичної реклами. Можливо, хто пригадує, країна була заклеєна бордами, велика кількість телевізійної реклами. Ні. От зараз в умовах гострої фази війни, от перші повоєнні вибори, вони будуть іншими. Це буде проста, скромна кампанія, я маю на увазі за фінансовими мірками. От без такого, ви ж знаєте, що в Україні виборчі кампанії були найбільш дорогими в Європі. От за кількістю реклами, бордів, медіа в нас було постійно економічне безумство, таке виборче безумство. Витрачали неймовірні ресурси. Це буде скромніша кампанія за фінансовими мірками, це буде дуже короткий порядок денний. Ця кампанія не потребуватиме великих потреби у великих мережах, скажімо, там партії, будівництва структур, будівництва штабів. Оцього всього не буде. І роль телебачення буде найменша за всю історію української незалежності. Оце ми також можемо достатньо чітко прогнозувати. І тому зараз питання збереження марафону, оцей пул пропрезидентський, це все дріб'язок, який просто не вартий уваги. Але з іншого боку, тут питання важливе часових рамок. От те, що ви вказали, це мега важливе питання, одне з ключових.
Чому? Тому що в нас потенційно може з'явитись кілька політичних сил. Ну, тут я загалом зараз говорю і про президентські вибори, і про парламентські, і про місцеві. У нас може з'явитись кілька політичних сил із військового середовища. Тобто відомі авторитетні батальйони, популярні батальйони, по-іншому можемо говорити, відомі. Вони можуть, от на їх основі можуть бути створені відомі популярні політичні партії. Я не хочу говорити назви, але кілька політичних партій я точно бачу, які можуть бути створені. Не просто партії, а партії, які успішно долають 5-відсотковий бар'єр.
Угу. Ну, це такий повтор з того, що я розумію, в якійсь мірі повтор того циклу, який ми мали після 2014 року. До речі, щодо медіа, бо ви тут про марафон згадали, ну, я вам скажу так, є низка країн на нашому, на європейському континенті, де марафону немає, але там телебачення так само має значно менший вплив, ніж раніше. Ну, давайте Румунію згадаємо, та, де фактично no name з Тіктоку став одним з фаворитів. Там інше питання, як це буде надалі реалізуватися, але просто, я ж думаю, ви погодитесь, що це є така даність технологічна сучасного світу, це не є українська унікальність, те, що телебачення втрачає свій вплив.
Дозвольте спочатку кілька слів про часові рамки.
Угу.
От враховуючи вплив військових, авторитет військових, довіру до Збройних сил понад 90, буде важливо момент, чи зможуть військові повноцінно прийняти участь як кандидати, реалізувати своє право балотуватися і бути обраними. Тому що один формат кампанії, коли ми прискорено провели за 2 місяці, поки всі на фронті, ми тут швиденько в тилу розберемося із виборами. Інший формат, коли ми проводимо повноцінні вибори через півроку, даємо можливість військових, відновлюємо роботу інформаційного поля, це надзвичайно важливо, відновлюємо повноцінну роботу політичних партій. Тому що вибори – це не лише механізм, і це не лише законодавче регулювання, а вибори – це також принципи, це також стандарти демократії. А до цих виборів буде прикута увага всього світу. Це буде показник того, чи здатна Україна розвиватися як демократія. Ну, це дуже важливо.
Угу.
Питання номер 2 з приводу технологій. От я впевнений, що найближчі десятиліття ми повинні готуватись до того, що фактор російського втручання в українські вибори буде один з визначальних. От якщо раніше, там початок 2000-х, втручання Росії в українські вибори – це були фінанси, ну, тобто українські кандидати, давайте згадаємо історію, за яку нам дуже соромно. Українські кандидати їздили на поклон у Москву, там їм кивали головою, говорили, ми погоджуємо там вашу кандидатуру чи вашої політичної сили, давали валізи з грошима, включали російське телебачення або російські впливи в Україні, різні бізнесові, інформаційні, і ця людина балотувалася, або ця політична сила балотувалася на вибори. От знаєте, це як період, коли їздили їздили там в російські князі до Орди за дозволом на панування. От у нас була така ж сама історія, нам за це дуже соромно. Але справді це було так. І зараз ті люди, які їздили кланятись, вони зараз, до речі, присутні також і в українському парламенті. Але цього формату вже не буде. Але в нас можуть з'явитись і обов'язково з'являться євроскептики, європопулісти, партії, які рішуче виступають проти НАТО, партії, які виступають за збереження радянсько-російських цінностей. От, власне, Юрій Бойко вже стартував. Тобто партія Висоцького, Московського патріархату, Пушкіна, там і будь-чого іншого.
Щедрика на 7 січня.
І Щедрика на 7 січня, так. І ці політичні сили будуть, і вони будуть дуже щедро підтримуватись Росією. По-перше, будуть підтримуватись фінансово, тому нам потрібно провести реформи, які дозволять провести детінізацію політичного, партійного, виборчого життя. Тому що на виборах на сьогодні в Україні, я опираюсь на дослідження Комітету виборців, від 70 до 80% готівкових коштів. Оце повністю тіньові механізми роботи. Нам потрібно убезпечити себе від проросійських політичних партій, а це означає, вже зараз потрібно проводити люстрацію для того, щоб Юрій Бойко зі Щедриком найближчі 10 років міг відпочити як політик. Я маю на увазі провести люстрацію для всіх лідерів проросійських заборонених політичних партій, для всіх, хто колись балотувався чи перемагав на виборах від заборонених політичних партій на всіх рівнях, і провести на два виборчих цикли на 10 років. Тоді ми отримаємо гарантії, що вплив от проросійських проєктів на українські вибори, а отже на українську владу, буде принаймні в рази менше.
Угу. Ну, тут постає питання теж відповідальності, бо люстрація, це політичний процес, те, про що ви говорите.
Але,
Є натомість правничий, а я би сказав, теж кримінальний процес, це доведення провини і відповідальність як така. Але це точно не до вас, я це прекрасно усвідомлюю. У нас тут 2 хвилини залишається, я пропоную повернутися, закінчити тим, з чого ми починали. Ось ця стаття, про яку я згадував, тут, власне, припускається так само, посилаючись на власні джерела, РБК Україна припускає, що бренд «Слуга народу» не буде присутній на тих наступних виборах, невідомо коли вони будуть. Що ви про це скажете?
до речі, щодо юридичного процесу, всі юридичні, от юридичний механізм по кожній забороненій проросійській партії доведений. Тут питання лише політичної волі, питання парламенту, питання монобільшості, ну і, власне, питання дружби монобільшості із опозиційною платформою «За життя». Щодо назви, я переконаний на 1000%, що назви «Слуга народу» не залишиться.
Серіалу одноіменного ми найближчі півроку не побачимо. От його будуть намагатись відсунути подалі, тому що партія себе дискредитувала, як і фракція у парламенті. Я маю на увазі, просто там є от здорове ядро хороших депутатів, які якісно працюють, гарні законотворці, але разом з тим 2/3 партії просто потонули у скандалах. Це корупційні скандали, це публічні скандали, це скандали, пов'язані із, ну, скажімо так, нерозумними законопроектами в час війни. Я маю на увазі там щодо зміну тексту державного гімну і багато інших. Ну і тому зараз ця політична сила – це баласт для Володимира Зеленського. І цей баласт він буде намагатись скинути. Безперечно, буде нова політична партія з новою назвою. Ну, я думаю, що це буде нейтральна назва, тому що питання зміни назви обговорювали ще більше року тому. Тоді це були варіанти назви там «Команда Зеленського», «Партія перемоги». Ну, зараз це, очевидно, буде більш нейтральна назва і, очевидно, вона буде залежати від формату мирних домовленостей.
Ну, так як я вже сказав, це дійсно рівняння з багатьма невідомими, і тільки час нам, скажімо так, просвітлить, дасть відповіді на ось ці запитання, як би це виглядало. Ну, а за поточну розмову я вам вдячний. Олексій Кошель, нагадаю, політолог, з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.